Вітаю, друзі! Програма «Ґрунтовно» на телеканалах «Тернопіль 1» та ІНТБ продовжує наш ефір. І сьогодні поговоримо про наше здоров'я, а саме серце, яке є головним двигуном нашого організму. Але що ж відбувається, коли воно починає давати збої? В Україні серцево-судинні захворювання є причиною кожної другої смерті. Проте сучасна кардіохірургія робить справжні дива, рятує навіть у найскладніших випадках. Як же працює серцева хірургія зсередини, які новітні методи лікування впроваджуються в Україні та які виклики стоять перед лікарями? Сьогодні говоримо з нашим гостем у нашій студії кардіохірург Інституту серця, кандидат медичних наук Ігор Стецюк. Пане Ігорю, вітаю вас.
Вітаю.
Взагалі кардіохірургія – це одна з найскладніших галузей медицини. Я би сказала, що ваша робота – це поєднання ювелірної техніки, точності та надзвичайної відповідальності. Скільки років ви у цій сфері?
Я у цій сфері 5 років, і з року в рік є чітка градація і чіткий якби шлях навчання кардіохірурга, перш ніж він починає оперувати самостійно як оператор. Все починається з третього асистента, потім другого асистента, перший асистент кардіохірурга, і лише після цього, після цих сотень і навіть тисяч операцій, людина є готова для самостійної хірургії і, в принципі, вже можна довіряти такому фахівцю виконувати основні етапи кардіохірургічного втручання.
А скільки операцій ви провели?
Загалом, якщо починаючи від початку того, як я прийшов у кардіохірургію, і загалом усі ланки, якщо оцінюючи, загалом хірургічна активність більше 1400 операцій за оці всі роки. Тобто це включало і третій асистент, і другий, і перший, і самостійна хірургія.
Ось за ці всі роки, всі ці проведені операції, чи була така, яка, можливо, вам запам'яталася найбільше, коли навіть ви сумнівалися, так, скажімо, у позитивному результаті, але диво сталося?
Ми, в принципі, стільки у нас випадків і дуже великий потік пацієнтів з різною патологією, різного віку, що ми бачили дуже різне у своїй роботі. І, в принципі, ми зазвичай є готові до різних випадків, різних ускладнень, і інтраопераційних, і післяопераційних. І на кожну з цих ситуацій ми маємо свої шляхи її вирішення.
Якщо нам потрібно якісь інші девайси, коли там, для прикладу, пацієнт надійшов до нас з інфарктом міокарда і в нього низька фракція, і ми бачимо, що є якась важкість з відключенням штучного кровообігу, ми використовуємо інші додаткові засоби підтримки, і пацієнт протягом дня, двох-трьох вже в відділенні інтенсивної терапії, у нього повертається своя власна серцева діяльність. Тобто, щоб аж такого, що ми якби не розуміємо або ми сумніваємось в якомусь результаті, таких, в принципі, випадків не бувало. Бували, звичайно, важкі випадки, які вимагали і 16 годин в операційній, тобто бувало дуже різне. Із випадків, які нещодавно запам'яталися, це пацієнтка, яка до нас госпіталізована була із іншої клініки. Абсолютно вона проходила звичайне обстеження, ультразвукове обстеження серця, ехо серця. І у віці 37 років у неї була виявлена так звана патологія, це аневризма кореня аорти. З великими розмірами. Якби кардіохірурги, кардіологи розуміють, що це таке, це є життєво загрожуюча патологія, яка в одну секунду може розірватися і, відповідно, буде летальний кінець в такому випадку. І це була дуже випадкова знахідка, тому що взагалі, от, власне, моя дисертація, вона полягала в дослідженні пацієнтів з цією патологією. І, для прикладу, я за історію нашої установи знаю, що жінки взагалі з цією патологією становлять приблизно 5% буквально. Інших 95% – це все чоловіча стать. І із 100 операцій, які були виконані у нашій установі, багато з них виконує наш директор Тодуров Борис Михайлович ці операції, тому що це операції важчі, ніж трансплантація, напевно, серця в деяких аспектах. І от, повертаючись до цієї пацієнтки, абсолютно випадкова знахідка. Після її госпіталізації буквально через 6 годин вона одразу ж була прооперована, і вона мама двох дітей, і щаслива, вона якби була виписана із клініки. Тобто це дуже така випадкова і вчасна знахідка. І дякувати Богу, що вона вчасно звернулася, ми змогли їй допомогти.
Пане Ігоре, ви наш земляк, ви родом з Тернопільщини, зараз працюєте у столиці в Інституті серця. Скільки операцій там на рік проводять і взагалі які оперативні втручання найбільш поширені, тому що до вас приїжджають з усієї країни?
Загалом, якщо включати операції, так звані, як ми називаємо, відкриті операції на серці, які вимагають розкриття і відкритий доступ до серця, Це 2000, 2,5 тисячі операцій з штучним кровообігом. Якщо брати загальну кількість, загальну цифру, включаючи стентування, усі ендоваскулярні втручання, то це більше 6 тисяч операцій на рік. Із найбільш поширених операцій, найбільш поширені це операції відповідно до того, яка патологія найбільш поширена. У зв'язку з тим, що найбільш поширеною є ішемічна хвороба серця, відповідно аортокоронарне, мамарокоронарне шунтування – це найбільш поширена операція, а за нею вже йде по клапанній хірургії, це протезування аортального клапана у пацієнтів.
Угу. Якщо загалом говорити от про сучасний стан кардіохірургії в Україні, от наскільки сьогодні доступні для людей операції на серці?
Операції на серце є доступні абсолютно кожному громадянинові. Ці операції є абсолютно безкоштовні. Держава дає усі розхідні матеріали для того, аби виконувати ці оперативні втручання. А основне завдання, аби і, власне, в чому полягає зараз і наші зусилля, і зусилля сімейних лікарів, і зусилля кардіологів, щоб ці пацієнти вчасно зверталися для надання допомоги. От коли пацієнт вчасно звернувся, у нас тоді величезний вибір якби шляхів і методик, як цьому пацієнтові допомогти. Або це стентування без відкритої операції, або ж ми змушені виконувати вже операцію на відкритому серці.
Угу. Якщо говорити про от рівень української кардіохірургії, от у порівнянні з європейськими клініками, яка у нас сьогодні ситуація? Тому що ви теж їздите за кордон, ви їздите на стажування до європейських клінік, ви бачите, як у них і що у нас от станом на сьогодні. Ми маємо, наприклад, там позитивну динаміку там, за останні там, 5-10, умовно кажучи, років.
Дякувати Богу, і що мені вдалося побувати в кількох країнах на стажуваннях і побачити їхній рівень кардіохірургії. Тобто я був в Німеччині, в Канаді, в США, і порівнюючи із нашою кардіохірургією, я дійшов такого висновку, що наша якість кардіохірургічних втручань абсолютно ні в чому не відступає. От у нашій установі, включаючи, ми сконцентровані не лише на якість, у нас якість кардіохірургічних втручань взагалі не обговорюється. У нас ще дуже сильно обговорюється, і ми сконцентровані на швидкості оперативного втручання, тому що чим швидше по часу воно зроблене, тим швидша виписка пацієнта, менша ймовірність ускладнень, неврологічних ускладнень. Тому загалом, якщо говорити, якість наших втручань абсолютно ні в чому не поступається, а в деяких аспектах іще випереджає. Тому що ми навчилися у своїй роботі знаходити рішення без багатьох дороговартісних девайсів, які є у Європі чи США.
І для прикладу, ми готові, не маючи певного девайса, вийти з цієї ситуації. Там же є певна проблематика. Якщо чогось немає, то це, в принципі, постає таке запитання, як же вийти з тої чи іншої ситуації. Тому можу з впевненістю сказати, що якість точно не поступається Європі. Абсолютно.
Угу. Інститут серця, він взагалі відомий своїми, так скажімо, передовими методами лікування. Які інновації в кардіохірургії впроваджуєте зараз?
Із інновацій, які зараз впроваджуються, безпосередньо у нас зараз наша установа сконцентрована на трансплантації серця, тому що є великий лист очікування пацієнтів, яким потрібно виконувати пересадки.
Угу.
І
Так, у нас для глядачів так нагадаємо, що тривалий час не було такої можливості в країні щодо трансплантації серця.
так.
Правильно, тоді українці були змушені їхати за кордон, аби провести цю процедуру. Буквально кілька років тому ось знову таки з'явилася ця можливість. І ці, я так розумію, що операції, вони ну, зараз теж, так скажімо, користуються так попитом. Чимало їх ми.
Абсолютно, абсолютно вірно. Наприклад, за останній рік наша установа виконала 29 трансплантацій серця. І хочеться от сказати глядачам, що це не є щось таке, хтось остерігається дуже цієї операції. На мою думку, треба остерігатись таку операцію не зробити, якщо є показання до неї. Тому от для того, аби люди розуміли, усі цих 29 пацієнтів успішно виписані з клініки після трансплантації серця і живуть своє нормальне життя, насолоджуються часом, проведеним з сім'єю, з дітьми, тому це абсолютно не є нічого такого застережного.
Угу. Проблеми з донорськими органами є?
Це не зовсім проблема, просто після кожного нововведення необхідний час, аби клініки, які констатують смерть мозку, тобто це районні лікарні, обласні лікарні, міські лікарні, вони якби повинні зрозуміти весь цей алгоритм, підписуються угоди відповідні для того, аби можна було на базі цих клінік виконувати забір органів.
Угу.
Але якби у нашій установі, для прикладу, донор може знаходитись за 500 кілометрів від нашої установи, і в такому випадку уся команда або бере усе необхідне обладнання, вантажить її в мікроавтобус і виконує операцію разом з реципієнтом, і виконують операцію в клініці, в лікарні, де відбувся забір органу, або відповідно швидко транспортують, навіть були раніше до війни і гелікоптерами транспортували органи і серце в установу нашу для пересадки.
Угу. З приводу інновацій, так, ви сказали про трансплантацію серця, що ще би виділили?
Нещодавно виконали трансплантацію легень.
Угу.
Ця операція є Напевно, важчою технічно, ніж пересадку серця, але також в Україні є велика необхідність в цих операціях, і, відповідно, наш директор Борис Михайлович, він їздив на стажування, всі аспекти дізнався в виконанні, от він виконав цю операцію нещодавно. Із інших втручань, звичайно, ми сконцентровані чим далі, тим на міні-інвазивності, для того, щоб робити пацієнтам операції з маленьких доступів, з невеликих, там 10 сантиметрів, це або з боку на грудній клітці доступ, або на грудині розріз 10 сантиметрів для того, аби виконувати оперативне втручання.
Угу.
І, звичайно ж, ми сконцентровані на артеріальній реваскуляризації пацієнтів з ішемічною хворобою серця.
Угу. І чи використовуєте роботизовані технології під час операції?
Наші фахівці вже навчались цих роботизованих технологій в інших країнах. Я в тому числі також мав доступ до роботи на роботі Да Вінчі в Чехії. Але зараз, і в принципі, в нас вже є підготовлений колектив, але зараз стоїть питання саме в самому роботі. Його потрібно, він дороговартісний, але я сподіваюся, що вдасться знайти десь кошти для того, аби його придбати і виконувати ці операції.
Угу. Третій рік в умовах повномасштабної війни живемо. Звичайно, війна впливає на всі сфери і так само і на розвиток медицини. Які ви бачите наслідки у своїй сфері? І плюс, чи проводите зараз операції також і військовим з травмами серцевими?
Так, військовим проводимо операції, вони до нас надходять як профільні пацієнти.
Угу.
І з початку війни вони до нас почали надходити. Це були пацієнти із уламковими пораненнями серця, грудної клітки, легень, пацієнти, в яких внаслідок кількох перенесених оперативних втручань десь біля лінії фронту розвинувся інфекційний ендокардит клапанів. Таких пацієнтів також чим далі, тим стає більше. І ми абсолютно усім військовослужбовцям виконуємо оперативні втручання, намагаємося максимально їх полікувати. Весь колектив дуже сконцентрований, аби усім військовим допомогти. За час війни скажу, що що стосується закордонних колег, то вони навпаки всі хочуть допомогти українцям і українським фахівцям навчитись чогось нового, тобто світ максимально відкритий для допомоги нам.
Угу. Чи вистачає у вас сьогодні своїх лікарів, аби надавати усім якісну медичну допомогу, хто потребує?
Дякувати Богу, нам у нашій установі вдалося зберегти увесь колектив.
Угу.
Лише кілька людей у зв'язку з сімейними обставинами змушені були або місце проживання змінювати, тому, звичайно, так склалось. Але загалом колектив наш тримається в цілому дуже достойно і всі працюють як одне ціле.
Пане Ігоре, як ви зазначили на початку, що головна задача – це уникнути, звичайно, операції на серці, і тому тут важлива профілактика.
Давайте взагалі почнемо з того, що, знову ж таки, що ми бачимо останній час, наскільки у нас збільшується кількість людей, які мають проблеми з серцем.
Кількість людей збільшується, і ми у своїй установі побачили таку тенденцію, що у зв'язку з війною багато пацієнтів не лікувались вчасно і не звертались до лікарів. І зараз, коли вже їхній стан настільки критичний, що настільки виражена симптоматика, що вже очікувати вдома немає можливості, такі пацієнти до нас звертаються. І що хочу зазначити, що пацієнти дедалі більше в декомпенсованому стані до нас звертаються. І що стосується поняття інфаркту міокарда, то ця патологія, як ми називаємо, дуже помолоділа. Якщо це раніше були пацієнти 50, 60, 70 років, то зараз це пацієнти зустрічаються і віком і 35, і 40 років. Тому ось така ситуація зараз.
Причина цьому.
Причини для цього, їх є дуже багато, і ми пов'язуємо це з тим, з неправильним способом життя, генетичною схильністю. Є поняття такої її патології, як сімейна гіперхолестеринемія, коли у людей є генетична схильність. Нещодавно, наприклад, був пацієнт 35 років з інфарктом міокарда, у якого батько помер в 48 років від інфаркту міокарда, і, відповідно, у цього пацієнта вже виявилось, в нього є генетична схильність. Звичайно, ми цим пацієнтам стараємось максимально допомагати, але від пацієнтів також вимагаються певні рамки дотримання свого стилю і способу життя. Тобто ці пацієнти повинні вести фізичну активність кожен день, без винятку, мати здоровий сон, здорове харчування, уникати, як би це важко зараз не було, уникати стресових ситуацій. І ті пацієнти, які знають, що у них є така також сімейна генетична проблема, вони повинні контролювати свої показники в лабораторній діагностиці, свої рівні холестерину.
Як часто це потрібно робити?
Ми рекомендуємо залежно від ситуації. Якщо у нас пацієнт звернувся початково з дуже високими показниками, то він це повинен контролювати буквально кожен місяць і повинен приймати відповідну терапію. Коли вже показники більш-менш нормалізувались, цей якби чекап можна трішки відтермінувати.
Угу. Запитаю вас як у лікаря, як у фахівця. Це найпоширеніше, що завжди чуємо. Всі хвороби від нервів, треба уникати стресу. Як в умовах війни можливо уникнути стресу?
Боюсь, що абсолютно виключити стрес це неможливо, це якби фізіологічна реакція, і говорити про те, що як абсолютно уникнути стресу під час війни, це абсолютно неможливо.
Угу.
Можливо зменшити вплив якби цієї ситуації на свою психіку, і ми радимо в першу чергу спати достатню кількість годин, 7-8 годин, вести фізичну активність, здорове харчування і я особисто вважаю, основне завдання – це бути сконцентрованим на своїй повсякденній роботі і на своїй активності. Тобто максимально часу в свій робочий день наше мислення і голова повинна бути зайнята нашою роботою.
Ще б хотілося таки, знаєте, почути від вас поради пацієнтам. Ну, власне, як зрозуміти, що от потрібна консультація кардіолога і які симптоми можуть свідчити про те, що у людини дійсно серцеві проблеми?
Якщо у пацієнта є, він відчуває перебої в роботі серця, це пацієнти це зазвичай відчувають дуже добре. Якщо були випадки втрати свідомості, якщо у пацієнтів є виражена задишка або ж болі за грудиною, тобто ці пацієнти повинні бити на сполох і звертатися за допомогою.
Угу. Спочатку до сімейного лікаря. Сьогодні у нас це відбувається так, і вже тоді направлення.
Так. Сімейний лікар видає направлення на прийом до фахівця, консультація якого сімейний лікар вважає необхідною. І такий пацієнт направляється тоді вже до кардіолога, якщо є така необхідність.
Угу. І ще от що робити при серцевих нападах, якщо там у людини таке явище трапилося, от швидку викликали, як потрібно оперативно діяти ще до приїзду швидкої допомоги, що потрібно обов'язково знати?
Ми повинні розуміти, якщо у пацієнта є різкий і виражений біль за грудиною, звичайно, це пацієнт повинен прийняти нітрогліцерин для того, аби артерії, які кровопостачають серце, чуть-чуть розширились і ця симптоматика зменшилась. Але все ж таки я наголошую, що потрібно дуже швидко і чітко повідомляти швидкій медичній допомозі свої симптоми для того, аби вони якомога швидше приїхали і почали надавати допомогу, тому що кожна хвилина в цій ситуації вона є важливою.
Пане Ігоре, дякую вам. Змушені завершувати нашу розмову. Буквально наостанок до наших глядачів ваше звернення, що б сказали на кінець.
Хотілося б побажати усім пацієнтам, аби вони не хворіли, Аби вчасно зверталися за медичною допомогою, але також і не забували, що потрібно вести правильний спосіб життя. І дуже буде добре, якщо пацієнти все ж таки будуть настільки вести правильний спосіб життя, аби їм не доводилось звертатись до фахівців.
Угу. Я дякую вам. Кардіохірург, кандидат медичних наук Ігор Стецюк був гостем нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Бережіть себе і будьте здорові. До зустрічі.